Hello, друзі, з вами я Ярик, і сьогодні ми малюємо прапор Швейцарії. Хто не знає, як виглядає Швейцарія, зараз ось вам прапор її. Прапор такий. Ну, ставлю оціночку. Ну, мені цей прапор подобається дев'ять з десяти. Добре, починаємо. А ви підписуйтесь та ставте лайк. Які нам для цього потрібні? Фломастери нам потрібні, але з них нам потрібний буде цей. Ну, а білий не потрібний. Підструганий, сірий олівець. Чого я малюю на оцьому? Того, що якщо я буду малювати так, без цього, то в мене буде весь стіл брудним. Ну, а ми починаємо. І зараз будемо ми наводити контур прапора.
Получилося таке. Виглядає як листочок. Але
В принципі, нормально. Будемо починати розмальовувати. Червону, звісно. Починаємо. А як це тут? Опа, знову? Як? Чартів, щоб нормально зняти. О боже, та як це? Не буде чарів. Боже мій. Ну все, готово. Дивіться, який красивий, вау. Це буде ходити до моїх малюнків. Завершувати це відео, ставте лайк, підписуйтесь. Ну а з вами був Ярик. Всім па-па. Чекайте наступного прапора.